Так, оновлення мого велосипеду. Придбав собі за сто п'ять доларів шістдесят копійок дві нові покришки для велосипеда в магазині Пілігрим. Пілігрим. В Харкові, здається. Придбав я собі ось такі от Schwalbe Marathon Plus двадцять шість дюймів. О, як добре ця світовідбиваюча смуга працює. Навіть камеру засвічує. Е, взяв я їх, чого мені захотілося. Тут написано, що це максимальний рівень захисту в нього. І, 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 і що ще? Що у нас тут ще на бумажці написано? Ще від двох з половиною до п'яти атмосфер працює. Це я також хотів, щоб мати різницю в тисках, наприклад, для покатушок на асфальті. Можна накачати п'ять атмосфер, він буде дуже гарно, повинен, мабуть, їхати. Потім якось, якщо кому буде цікаво, спитайте мене, я відповім, як воно насправді. А для лісу, коли я частенько катаю чи по гравійним дорогам, можна спустити буде до двох з половиною атмосфер, і я думаю, буде більш м'яко їхати. На дотик воно, та я б не сказав, що відчуваю, що тут якусь різницю, але на малюнках я десь бачив, що ось в цій частині тут, як відбувається захист, тут потовщена гума. Більш товща гума, щось там, не буду брехати, здається, щось там до п'яти міліметрів. Але на цій бумажці не написано. Так, а на цій... На цій теж не написано. Так. Що тут на ободі є? Написано, що зроблено в В'єтнамі. Не фокусується. Ось в цій частині написано зроблено в В'єтнамі. Десь тут ще був напрямок руху вказано. Так, Schwalbe. Ага, розмір. Якого воно розміру? Написано ще, що для готово для використання на електричних велосипедах з швидкістю до двадцяти п'яти кілометрів. З цікавого, що мені ще стало, текстура покришки зсередини, вона якась така от, ось така от, не знаю, як це назвати, такими чарунками.
Так, ще щось цікавого тут всередині. Я спочатку подумав, що це просто наліпка, але ні, це, це не резина. Тобто це резина така. Це резиною зроблено. Так, код якості, наче більше тут нічого не було. Напрямок. З якогось боку був ще вказаний напрямок, в якому воно повинно. Ага, ось тут. Тут ось і тиск вказано, яким його качати, і напрямок, в яку сторону воно повинно обертатися. Так що спробую, що спереду, що ззаду, поставити цей же самий напрямок. Хоча для мене це якось контрінтуїтивно, тому що ось якщо з цього боку це верх, напрямок кочення у нас в цю сторону, то коли воно буде з іншого боку, то виходить, що ось ті шипи, ну якби воно будуть, так, вони будуть, ага, знизу вони будуть в ту сторону дивитися. І тобто, якщо це заднє колесо, я звик, що ось такі частини впираються, ніби впираються, відштовхуються від ґрунту. І я собі, виходить, звик ставити ззаду ось так, таким чином, щоб воно ось цими відштовхувалося. А спереду, наоборот, так як тут вказано на покришці, для того, щоб переднє колесо зіштовхувалося з ґрунтом, впивалося в нього і була краща керованість. Але якщо у нас тут по інструкції від виробника пишеться напрямок е- обертання, то я поставлю згідно напрямку обертання, що спереду, що ззаду. І подивлюсь, як воно буде відчуватися. Але я ось дивлюсь, що так світло відбиває, що на дорозі мене буде дуже добре видно. Хотілося б, щоб воно мати можливість, щоб воно якось вимикалося. Бо не завжди хочеться, щоб тебе було дуже добре видно.